Всім привіт! Сьогодні у нас буде трошки індійських прикрас і трошки е, якихось красивих намист. Якщо ви не подивились вчорашнє відео з Таїланду, то обов'язково подивіться, бо ще щось буде е, із Таїланду також. вісімнадцять і чотири це в нас комплект. Я чогось вирішила, що саме хочу в ось таких тонах без аметисту. Тут у нас цитрин, топаз і хризоліт, досить така рідкісна підборка камінців, в тому сенсі, що топаз рідкісний, хризоліт. Цитрин трохи частіше, але от, бо до аметистів якось уже всі звикли, я би сказала так, що навіть сильно звикли. Вони в цілому такі ніжненькі. А довжина чотири з половиною, це якщо разом повністю з висотою сережки, вона, бачите, трохи такий штифт догори йде. От буває рівно або отак догори. Це те, що частіше всього. Цитринчики такі світлі, світлі, світлі. Вартість три тисячі триста гривень, вісімдесят чотири долари. Якраз на літо. Далі хочу показати комплект празеоліт у розмірі сімнадцять, сімнадцять і один. три тисячі сто гривень, сімдесят дев'ять доларів. Розмір камінчика чотирнадцять міліметрів. Діаметр. Красивий колір, такий насичений зелений. Вчора у нас з вами була красива каблучка з Таїланду з празеолітом. Може бути ще намисто з празеоліту, але ми беремо таке рідко. Далі комплект Лабрадор вісімнадцять і п'ять розмір, п'ять і три одна сережка, такий красивий зелений колір. І сьогодні в нас буде намисто ще, тільки я не знаю, якого у нас воно відтінку. Зараз будемо шукати, щоб подивитися. три тисячі гривень, сімдесят сім доларів вартість набору. вісімнадцять і п'ять. Таке, бачите, він зелений, світло-зелений, але він яскравий. Намисто довжина п'ятдесят два сантиметри, тисяча п'ятдесят гривень. Тут срібний замочок.
Воно м'яке, воно на нитки. Красиві такі камінці. Ну, не знаю, мені здається, що вони досить цікаві. Так, і ось так буде разом. Намиста вони такі, бачите, більше голубі, такі е, самі намистини красиві, вони якби прозорі в цяточку, прозорі в чорну цяточку. Кульки приблизно п'ять-шість міліметрів. Ось така срібна фурнітура. Намисто класне. Далі сорок чотири сантиметри соняшний камінь, вісімсот п'ятдесят гривень. Красивий колір такий бежевий, але не, не блідий. Зі срібними кульками на срібній фурнітурі, зі срібними кульками. По центру кульки є для підвіски. Ось такий цікавий колір, приблизно чотири міліметри діаметр. Намистинки в огранці красиво переливаються. Так, далі з новинок цікавий гранат. сорок вісім сантиметрів. Подивіться, кульки такі темні, можна сказати, сливові по кольору. чотири міліметри діаметр, срібна фурнітура. Ще раз <laughs> хотіла б наголосити, що колір дуже красивий і незвичний. Це в нас новинка, такого ще не було. У всякому випадку я нічого такого не пам'ятаю. Може, браслетики були крупніші. От. Це, <laughs> це я так кажу, що раптом щось я не пам'ятаю. От. Але колір класний, просто я не можу його передати. сімсот гривень вартість. І такий досить довгенький, красивий. Є короткий гранат в огранці. Може, до нього черга дійде, то ще подивимося його. Ось це такий темний сливовий колір. Дуже красивий, дівчата. В кого ем, були в нас такі каблучки, чи щось таке було, то до них би підійшло. Хоча, може, у вас і є, це я так просто для розмов. Це все у нас балачки про прикраси.
Далі, хто хотів топази, є ниточка топазу, темний красивий синій такий колір, вісімсот п'ятдесят гривень. З срібними кульками і зі срібними кульками посередині для підвісочки. Тут міліметра три у нас діаметр, срібний карабін. Вони можуть бути і під, ну, і повтори, і все таке, що це не рідкість. І можуть бути трохи світлішого кольору. Світліші в мене зараз також є. Швиденько, щоб порівняти. На, на відео воно не сильно видно. Це залежить від відтінку тих, <laughs> які вам потрібні, то від, від відтінку тих топазів, які у вас є в колекції. Далі хочу показати красивий аквамарин, але він такий зелений, дев'ятнадцять і два розмір. три тисячі чотириста гривень вартість. Такий зеленого, зеленого кольору. Розмір двадцять один міліметр. Зелений аквамарин. Самі камінці, я маю на увазі, от вони такі красиві, з включеннями своїми, своїм життям всередині. Тут є такий красивий блиск. Не знаю, чи вам помітно. В сережках я такого не бачу, а в каблучці він є. Така зелена історія. Наступна історія — це, ви знаєте, я не можу говорити, <laughs> не можу не говорити про адуляри. вісімнадцять з половиною комплект, а дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят два долари. Є до нього ось такий браслет ідентичний. Довжину ми ще переміряємо, переглянемо. Тут класні сережки, вони такі напівпрозорі. І у браслета досить такі яскраві камінці. Браслет чотири тисячі сто гривень, сто п'ять доларів. Зараз довжину я вам скажу. Це такі доляри. Браслет регулюється від сімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів на маленьку руку.
Або є окремо сережки з адулярами. Сережки тисяча сімсот гривень або сорок три долари. Окремо шістнадцять міліметрів. Ну, вони приблизно всі камінці однакові. За розміром я маю на увазі. Далі п'ятдесят один сантиметр. Це у нас блакитний кварц під аквамарин на сріблі. Тут срібна фурнітура. І між ними аметисти маленькі, такі дрібненькі аметисти. Ось таким цікавим чином набрано. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Цікаве таке поєднання кольорів. Блакитний кварц підходить під топази або під аквамарин. Під топази, але топази вони трохи як прозоріші. Це у нас трохи мутніший камінець. Приблизно п'ять міліметрів ширину намистинка. п'ятдесят один сантиметр, цитрин, тисяча триста гривень. Цитрин і гранатики маленькі. Красивий такий колір. Вони круті. Не знаю, чого, я сама їх дуже люблю. Чого в мене ще таких нема, дівчата? У мене питання чого до самої себе, чого в мене таких нема. Я знаєте, що зараз подумала? От дивлячись на попереднє намисто, що може я собі замовлю з аметистами? Мені щось здається, що буде красиво. Подивимось. Це велике упущення, що в мене таких нема. Якраз зараз носити. Колір красивий такий, є жовто-гарячий, є просто насичений жовтий, є трохи прозорий. Ну, вони всі намистинки різні. Я думаю, в принципі, це видно. І вони всі крупненькі, до десяти міліметрів, тобто дев'ять-десять міліметрів за розміром. Таке одна. Тут, бачите, сюди трохи світліші йдуть намистинки. Тут зі слюдою всередині. Ну, їх просто даже кайфово просто роздивлятися.
Це камінці, я не знаю. Я не знаю, що вони зі мною роблять, ці камінці, дівчата. Яка це краса. Цього разу у нас одні цитрини, тому дивіться, кому потрібні, може, то зараз є. В принципі, що я вам можу показати? Гірський кришталь я хочу показати. Зараз думаю, що давно у нас не було намист з гірським кришталем. дев'ятнадцятий розмір. Тут красивий, красиве поєднання кольорів з сапфірами. чотири тисячі сімсот гривень. Ну, це не бюджетна історія, вони всі, але тим паче з сапфірами. І досить важкенькі, приблизно сім грамів одна. Зараз перевіримо. шість і сім, так, майже сім грамів. Якщо фото на вушку треба, то це я можу зробити, може, навіть і сьогодні. Так, чотири тисячі сімсот гривень, сто двадцять доларів. Це такий дорогий красунчик, але він дуже-дуже красивий. Наступний також красень, вісімнадцять і два, але трохи простіший, ну, зате е, тут і красива огранка, і красива стильова форма. чотири і дев'ять одна сережка. чотири і дев'ять. три тисячі гривень вартість набору. Красива огранка. Кілька разів я вже повторила, що вона красива. Ну, що робити, якщо вона дійсно красива? Сюди б ще браслетик, поки браслетика немає, того ми дивимось так, як у нас є. Незвична огранка тут по горі шахматна, кубики такі, понизу, понизу також щось цікаве. Як прямокутником, не знаю, як його описати. І все в поєднанні виглядає цікаво. Буде блищати на сонечку. шістнадцять міліметрів на одинадцять. Це в нас сьогодні, в принципі, все, я так думаю. Що вам сподобалось, будь ласка, пишіть. Я завжди <laughs> чекаю ваші повідомлення, ваші коментарі. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.